Он уходил, но обещал вернуться. Сьогодні останній день е, холодри. Ну, якщо вірити, опять же, тим брехунам. Але я бачу, що воно вже зі, зі сторони Вадо-Лігурі, Франції. Е, сонечко виглядає. І наче як хмари звідти йдуть, то може ще після обіду розпогодиться. З завтрашнього дня вже обіцяють сонце. І на ближайших там десять чи п'ятнадцять днів вообще плюс п'ятнадцять, солнечно. І, і в общем, все хорошо має бути. Море гарне дуже сьогодні. Хочу зробити одного чорта популярним. Ну він, правда, і так уже у вас був на слуху, на виду. Це цей протеїновий чорт, як я на нього кажу. Лучше б ти якісь вітаміни пив би, чим жрав би всяку гадость. Зараз я вам- це, щоб ви понімали, Лука мене відправив подивитися, чи тут у всіх там хватає фар, уровні. Кожної жидкості, там трансмісії, масла мотора, е- антифриз, всього по десять літрів майже подоливав. Чогось більше, чогось менше, по десять літрів. Ну, це так, щоб ви розуміли, це далеко даже не, мінімум, не, не, не на мінімум уровні були. То есть між максимумом і уровнем, ну, максимум і мінімум, смотря чого там. Чогось п'ять літрів, чогось літр, чогось два. Ладно, то вам не треба. Давайте заглянемо сюди. Кабіна. Знаєте, саме зараз я дуже довольний, що у мене закладений ніс. Але все одно я чую ці, знаєте, легкі нотки. Ото, дивіться на це кожане сидіння. Це воно вив... це не чисте, це він вивалив стекло тут психопатичне, тому що щось йому тут пищало. Звісно, в тебе тут вся приборка пищить, у тебе уровнів немає, дивіться сюди. Год назад я йому типа на стеклі намалював. Хтось був на одну сторону протер, а на одній намалював. Думаю, ну не будеш так людина їздити. Ні, год пройшов, він собі спокійно, його це не напрягає взагалі. Щоб ви розуміли. І цей угол би не був би чистим, якщо б він не цеплявся при вході, коли заходив. Та що там казати, ви подивіться в зеркала заднього вида, в які людина просто дивиться, коли задкує назад. Одне, це друге. Нормально вам там. То не камеру мені треба протерти. Фу. Знаєте, як ото дійсно тиждень обіцяні бомжі тут пили. Отакий сморід стоїть.
І, ну, я не знаю, як на мене, допустим, дайте мені хоч трошки якоїсь влади, і він би вже тут або не працював би, або б я не знаю, як би то далі все відбувалося. Ну, на такій машині отак от їздить. Ладно, це кабіна, його діло, да? Ну, любить він собі чортом бути. Ну, вибачте мене, технічний стан автомобіля, у тебе все пищить на приборці, позвони, у тебе є для цього механіки, старші тут. Кажи, пищить там щось. Ми приїдемо, подоливаємо ті масла. Ні, він же ж його просто ушатує, спеціально ушатує, ну, относительно стару техніку, з якою целью? Щоб дали нову, так тобі дадуть нову, що ти до неї будеш нормально відноситись? Ні, ти так само будеш зарізати просто на глушняк, да і все. Вам не кажеться странним, що більше половини забора нема, а я вам знімаю через забор все одно нехай. Вийшов я сюди, на Вольтрівський, начало Вольтрівського пляжу. Така сьогодні погодка, така хвилька невеличка, але вітерець є. І воно ці чудики катаються. Завтра у Луки в цьому році перше заняття, тому що він косячить, каже, з тим, що ну, вітер все время дує в море. От, і туди він за вітром іде хорошо, але не може зловити так, щоб вернутися назад. Я кажу, беріть весла, господа, і гребіть. От, то завтра його будуть вчити, розказувати, показувати, і лод, на лодці рядом пливти, показувати, як йому вернутися назад, як правильно настраювати цей парус, щоб вернутися. Все, бачите, як чувак в, обрат... в обратну сторону йде. Наверно, вітер в камеру дує, да? Ну нічого, подивіться, яка краса. Та й поїхали. А, ще й дощ на морду ляпає. Гарно, да? Так, банда, це субота, все було і є до сих пор. Я просто думаю, що навряд чи це відео вийде сьогодні вже. Бо тако зайшов, подивився, з півтори тисячі переглядів впало на двісті-триста переглядів. То при такому розкладі е- не то, що немає настрою там викладати чи ще щось, воно на це не впливає, але ну, не бачу просто смисла навіть заморачуватись, <laughs> знаєте, якби це. І за цього е, не буду вже вам робити супер якусь презентабельну е, цю розпаковку, як ото я люблю, як я ото вмію. Я вам просто покажу, який ми зробили закуп. Ну, вже на місяць. І ви знаєте, я вам скажу, що правильніше все-таки да. По-перше, що нам туди незручно їздити, скажімо так, там з парковкою, там, ну і вибрати день, і щоб і не було дощу, і все. В общем, береш на місяць зразу, по-перше, що скидка, бонуси, плюси, там всі остальні діла. Ну, зараз подробніше по порядку. Значить, сальце, як обично, да? Отаке у нас сальце. десять кілограмчиків, Adidas. Ну, все в розрізі, без пакета. Просто я вам скажу так, що чи варить, чи жарить, на всі случаї жизни воно шикардосненько підходить.
Вуха. Вуха продаються тако, можна як обруч надівати і носити. Ви поняли? Вот. Так що вот такі от вушка у нас красиві. Вот. Це мама нам привезла овощей і фруктів. Цибуля — це дуже хорошо. Е, помідор, ну Бог з ним, хорошо. Оце мама наша нам. Сама не хотіла викидувати, нам привезла, щоб ми викинули. Ну не буде ніхто його готовить. Ну хіба що, якщо воно так буде лежати на виду, і завтра буде і время, і желання щось зробити з ним. А так, ну мама. Нам або давай в готовому виді, або не давай його взагалі, тим більше один. Тобто ніхто гріти сковородку із одного кабачка не буде. Це так. Нікому не поїсти, це, ну я не знаю. Ну, яке є, як ти думала, що це? Це мама зробила песто. Я думаю, дуже вкусна вещь для тих, хто це їсть. В нашому випадку прийдеться це з'їсти Саші. Хоче він того чи ні, прийдеться йому його їсти. Оце, звісно, супер хрінчик. Це вже буде холодчик, у нас буде хрінчик. Він може хрінчик йти без холодчика. А, п'ять кілограмів фаршу. Окей, да? Зараз я буду це все розфасовувати. Оце, без чого Юля жити не може, сільодочка. Оце супер бомба, вкусняха. Оце, оце мама, спасибо. Оце у нас уходить на раз-два. Ну, оце, оце я навіть не знаю. Ну, на що ти її нам привезла? Я просто не встиг побачити і в тебе це спитати, ти вже поїхала. Ну ладно. <clears throat> Такое щось. Це ти, може, нас з Альоною перепутала. Ребята, куриця. В китайському магазині куриця. чотири євро. Я не знаю, чи це дорого, чи це не дорого. Даже по генуезьким меркам, по-моєму, курка целиком за чотири євро це недорого. Но я даже не знаю, який в ній вес, если честно. Сейчас давайте, наверное, провіримо. А ну-ка. А ну-ка. Где ты? Где ты тут у нас? А ну-ка, сало, подвинься. Сейчас, подожди, сейчас все при вас делаем. Зеро. Кило семьсот. Ну, нормально, чуєте, кіло сімсот, куриця за чотири євро. Плюс в чому цієї курки, хто бачив, вона там ото всередині з яйцями, з пупами, тобто все в ній всередині є абсолютно повністю, геть кишки. От, голова, копита, ну, Її навіть ще й підскубувати містами треба. Але вона реально як домашня, тобто тут не канає такої, як мівіну, знаєте, в кипяток окунув, витягнув і вже можна їсти. Її треба варити часа два. З неї такий бульйон обалденніший. Ну, в общем, за чотири євро, особливо для тих, хто їсть курятину, ну це просто, мені кажеться, находка. Реально находка. Так. А що, то я показав, то показав. А, ну і ось бонусом плюсом Юлі подарили крабові палички. Рубль сімдесят всього стоїть, але ж все одно, согласитесь, знаєте, коли в магазині тобі це, ну, вони люблять, коли ми приходимо. десять кілограм сальця, п'ять кілограмів фарша, куриця, вуха. Були б ще пратички, взяли пратички, не було цих, цей раз ратичок. От, так що, отак от я підтарився. Зараз це все поріжу, порозкладаю. Бо в той раз ми брали, всього вийшло на вісімдесят три євро. Зато я не буду переживати більше місяця ні за що. Бо ми в прошлый раз брали всього на сорок вісім, по-моєму, і того, і того. То у нас майже впритик. Але що я буду вам розказувати, я вам можу показати. Ну, якщо б нам уже переїхали сюди мороженое жити, то да, впритик. У нас осталось два пакета фарша. І у нас осталися якісь такі невеличкі кусочки сала. Сало такий продукт не портиться вообще, супер, супер універсальне блюдо. Ну, це, бачите, це такий чисто жир. Ну, ми потім отакі куски віддільно топимо на смалиці теж. Нічого в нас не пропадає. Так що отак ось, отака от розпаковочка м'ясна. Все, всім пока. Ну, а все, наверное, якраз уже відео і получается. Ну, ще це відео викладу, якщо і це не залетить, то я тоді і напрягатися більше не буду. Всім гарного дня, пока. Обняв, підняв, покрутив, назад поставив. Короче, ну все равно підітожу, потому що тако наговорив, наговорив, наговорив. А в точності, потому що є же ж у нас стільки. Так, і що там получается, що почем, да? Ну, вісімдесят три євро, я зараз зважив вуха, їх там майже півтора кілограма, значить курка майже два, да, там кіло, скільки я там перед цим казав, вже не помню. Вот, сало десять кілограм, щось триста грам. А вот, і, і що, і фарш п'ять, сто. В общем, я так прикинув, що майже двадцять кілограм, е, ну, всього м'ясного вийшло вісімдесят три євро. Плюс е, крабові палички в подарок. І вже Юлі сообщив, так у неї там щастя, повні штани. От. Ну, як люба людина цю <laughs> дичь їсти, я не знаю, я їх не їм вообще. От, але вона тільки рада, допустим. Ну, як і я, знаєте, якщо б їв тільки я сало, я був би дуже радий. Ну, к сожалению, сало у нас люблять всі. <laughs> От. Так що отак от. Е, Вуха він нам пошмалив там, от, курку хотів теж, я кажу, курку не треба, ми вдома перед тим, як уже будемо. Ну, я люблю, знаєте, такі є вещи, які я люблю робити сам. От, е, розібрати, пошмалити, вспомнить детство і, і, і так далі, і тому подобне. От. Що, субота, я вже відробив, причому шикарно відробив. От. е, Буду щось готувати їсти, чекати вечором Юлю з роботи. Пока.